От на перший погляд звичайне крісло. От, але я щось помітив, що під нього залітають оси. А там була така технологічний такий отвір. Знизу була така картонка з отвором, вирізана з заводу. Це вже дуже давнішнє крісло. І дивлюся, туди залітають оси. Я його перевернув, ну, зрозуміло, що там осятник в ньому. Що я зробив? Я взяв просто пробку від шампанського, підмотав там трошки ізоленти, щоб воно по діаметру і закрив їх там. Довго я не спав, мучився, совість мучила, що сім'я загинула. Але, вибачте, пройшло 2 дні. Вони прогризли такий от отвір, вихід там зробили. О, бачите, вже вилітають звідти. Перші там сидять в тому отворі. Он, бачите, он уже вона хвилюється. Зараз мене вжалить. Це вже охоронці сидять. І вони свою матку не залишили, вони просто прогризли тканині, їм пофіг де прогризати. Оце наснага до життя така. Бачите, в них? Отут у них осятник. Ну я вже не чіпаю. І хай живуть. Вони нас не чіпають, і якщо ми їх не чіпаємо. Тому, може, вони живуть більше мільйонів років, ніж ми на цій землі. І може цим ми живемо на їх землі, незрозуміло. Тому треба пристосовуватися до природи і не чіпати ті, хто нас не чіпає.